Птах уночі забивається до кімнати. Хоче вирватися. ріже повітря крилами, не знаходить виходу, не дає себе упіймати. Здорожко замирає, зібравшись із силами. Я говорю, ну що ти? Послухай, спинися. Не бийся так лунку серед густої темряви. Ця ніч стоїть, наче важка пшениця, відбиваючись у тобі голосами і нервами. Вона може бути довгою. І мовчазною. Вона може ділитися з нами надіями і шансами. Але якщо ти вже тут, якщо ти далі зі мною, лишайся доти, доки можеш лишатися? І хай ця ніч ранить тебе. І черкає, і хай її дотики видаються тобі неприйнятними. Лишайся. Навіть коли тебе хтось чекає. Лишайся навіть коли я тебе не спинятиму. Якими шамами тебе дивувати? Якими стигмами? Якими тримати словами та вчинками знаєш, Що насправді нікого не можна втримати. І що всі мої вікна насправді завжди відчинені. Які можуть бути образи? Які можуть бути скарги? Ти ж знаєш, що я ні про що тебе не проситиму. Найбільше мені б хотілося тебе не відпускати. Найменше мені б хотілося тримати тебе з силою. Я... просто далі буду відчувати тебе вночі. згадуючи все із часом, забуваючи все із віком, слухаючи і говорячи, то начи і пливучи. Затамувавши подих, не зачиняючи вікон.